Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову на ринку у Львові. Це гуртовий ринок. Розкажу, покажу, які ціни. А ви ставите вподобайки, коментуйте, які у вас ціни на ринках, буде інтересно людям. Ну і, звичайно, передивляємося відео моє. І так, капуста заходить якраз на ряд, де шинкують, бо багатьох нема таких на ринках. Переважно на півдні не було шинковки. А тут є п'ятнадцять гривень за кілограм тут купляти. І якщо хочете гуртом посічено, по десять гривень, але від ста кілограм. Ряд великий. Хлопці вже давно шинкують. Навіть говорили, шинкували херсонську капусту, яку привозили з Херсону. А. І сорт тайфун, кажуть, отакі грубі головки, отака в розрізі. І така шинкована. Теж по п'ятнадцять на гурт.
Ні, на ні.
На гурт десять, а в розрізі п'ятнадцять.
А скільки на, на
І отака квашена. сто вісімдесят три кілограми, мабуть, так. По десять. Морква тридцять. Привозять капусти багато і шинкують. сто вісімдесят цибуля за кілограм.
Скільки корите?
п'ятдесят, сорок, тридцять. Зелений. А перчик?
дев'яносто.
дев'яносто. Огірок такий сто. А така сливка? сорок. А диня твоя? Тоже сорок. Такий гарний по сорок вісім, кажуть, кабачок. Брокколі п'ятдесят. Огірок сто. І п'ятдесят, сорок п'ять кабачок. Молода, каже, двадцять гривень. Така гарна пекінка по двадцять. А цвітна скільки?
тридцять
тридцять.
п'ятдесят,
п'ятдесят брокколі, савойка.
сто двадцять, двадцять,
двадцять синя, двадцять молода.
вісімнадцять,
вісімнадцять огірок.
сто,
сто гривень такі.
шістдесят,
шістдесят,
то є дев'яносто,
дев'яносто, та й дев'яносто, так?
то є сімдесят,
Капі сімдесят. І такі
сімдесят п'ять, сорок п'ять,
сорок п'ять,
сорок п'ять, шістдесят, п'ятдесят,
сорок п'ять, баклажан шістдесят, п'ятдесят і
сто
Добре, дякую. Це дев'ятий ряд у Юри. Таку продають по сорок п'ять. І таку, кажуть, по п'ятнадцять продадуть. Говоримо по регіонах, які сьогодні яка погода, бо у нас два дня мороз. І добрий мороз був зрання. З горіха листя злетіло. Огірочок по сто гривень. І переходжу на, б-, на борщовий набір. Така капуста по вісім, більш крупніша по шість. Така гарна морква по дев'ять сьогодні. вісім, десять картопля. Бурячок по вісім. І знайшов я Штутгарт. От такий, бачите, це йде на перо. Якраз суперові, суперові калібр. Зрізуйте, як хочете, і буде вам саме більше дає пера. Він продає його по п'ятнадцять гривень. Якщо заберете п'ятдесят сіток, буде дешевше. Можна номер телефону. нуль шістдесят сім, дев'яносто вісім, сорок сім, п'ять чотири вісім.
нуль шістдесят сім дев'яносто вісім сорок сім п'ять чотири вісім.
І звати тебе Володимир.
Володимир.
Володимир може вам по заказу чи переслати, як ви захочете. Але непогано, кажу, на об'єм буде дешевше. А вона так п'ятнадцять гривень. Можна попасти на рив'єру. Бачите, дев'ять гривень. Навіть піде на посадку. Середній цей калібр. А це молоденька, бачите, вже вічка, і вони сині. Бачите, сині. Щоб знали, сині. Картопля ультрарання, не цвіте. Можна попасти дев'ять гривень. Репродукцію не скажу, але є на ряду. Десятий ряд. двадцять четверте місце є такий дайкон. І дайкон коштує тридцять гривень.
тридцять гривень.
Капуста в тебе сім гривень.
сім гривень.
І корінь петрушки сімдесят.
сімдесят.
Такий жовтий сто.
сто.
Зелений, червоний.
сорок. сімдесят.
Кабачок п'ятдесят.
п'ятдесят.
А таке гарне шістдесят.
шістдесят.
Брокколі в тебе нема.
Продали по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень. І цвітна.
Цвітна тридцять гривень.
Огірок
сто гривень. Пекінська двадцять.
двадцять, савойка і синя по двадцять гривень.
двадцять гривень.
І такий рожевий.
дев'яносто.
Ну і гарбуз по вісімнадцять.
вісімнадцять.
І є цибуля
дев'ять гривень.
дев'ять гривень. Біла
Біла синя двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І картопля в тебе десять гривень.
десять гривень.
І ще й часник можна взяти по сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень.
Одеса на зберігання десять гривень. сто сімдесят на гурт такий чесник великий, суперовий. двісті можна купити тут на посадку суперову. Скоро посадка, так що беремо, пробуємо і будете мати гарний чесник. одинадцятий ряд, перше місце у Івана. От такі Ялта сто п'ятдесят. Тут можна купити сто, двісті гривень. Чесничок сто, огірок сто гривень, баклажан сорок гривень, зелений сорок,
сорок. сорок. Чилі сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, п'ятдесят п'ять рожеві
шістдесят п'ять. Рожевий сімдесят п'ять гривень.
і сливка сімдесят.
сімдесят. Тоже красиво.
Цвітна гарна.
тридцять.
А брокколі
шістдесят, п'ятдесят п'ять. шістдесят гривень кабачок молодий.
одинадцятий ряд, перше місце у Івана. Приходимо, беремо. Гарний товар завжди.
Язик з червоного перця.
<laughs> Оце Івана такий, бачите, такого гарбуза зробив. І бананка в нього чотирнадцять, по десять, така білороса.
Так, та блядь, на бік буде, курва.
Ну а тут о, ще й дав перчину. І гранада по тринадцять така. Мелоді, каже, одинадцять десять. Капуста шість. Агресор одинадцять. А, є Baltic Rose ряд. Бананка. Ось вам і Baltic Rose. Я так зрозумів. Бачите, яка вона жовта всередині. Розвариста. На любителя ліпша, ніж біла роса. По десять гривень. Ну, кажу, дуже добре. Якщо візьмете, не пошкодуєте, що була така жовта всередині. Baltic Rose. Морква така дев'ять, буряк вісім. А така дрібніша шість гривень. А що за сорт?
Мелоні насіння, а це Сорая.
Ага. І по скільки сорая?
По десять.
По десять. І прийшов до знайомого, який продає картоплю. В нього картопля по десять сьогодні, так? По десять, морква дев'ять, буряк дев'ять.
дев'ять.
І цибулька десять.
Цибулька десять.
Заходимо, все свіже, постійно тут стоїть. Тільки голова терчить, бачите? І ще під навісі в чотирнадцятому ряду можна взяти теж гарний. Тут стоять машини, холодильники. Гарний такий товар.
Земляк з Херсонщини продає. Ціни одинакові у кожних. На гурт, звичайно, дешевше. І в них є, що удивило, у них ще є брюссельська. По скільки?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять. Є така корінь петрушки і, ко-, і селера сімдесят.
сімдесят. сімдесят.
І порей. А дайкон тридцять. Такий гарний дайкон тридцять гривень. І тут же ж під наві-, навісом є часник, тільки тут можна гарний купити від ста до двохсот гривень. дванадцятий ряд. Виноград. Ціни на нього є як на гурт, так і роздріб. Молдова в них по сімдесят. Є навіть такий по тридцять кілограм. Груша від сорока до вісімдесяти, залежить які сорти
Кожен великий сад починається з одного саджанця. Ми пропонуємо високоякісні рослини, здатні дати міцний і стабільний урожай. Кожне дерево ретельно вирощене та готове до висадки. У нашому асортименті яблуні, груші, сливи, персики та інші фруктові дерева. З них виростають сади, що забезпечують рясний і смачний урожай. Ми контролюємо якість на всіх етапах – від вирощування до доставки по Україні. Замовляйте вже сьогодні та інвестуйте у свій майбутній урожай.
і якість. З ящиком по шістнадцять каже. А яблуко
двадцять два, двадцять коней.
двадцять хоней. По сімнадцять така, а така двадцять два. І яблука у нас від двадцяти, як бачили, до тридцяти п'яти, залежить від сорту. Така ромашка по двадцять п'ять є, бачите? Це пана Василя. Такий ексклюзив зробив, щоб звертали увагу на гарбузи. І щоб виростити таку гарну, такі гарні овочі, продукцію. Насіння, від насіння до навіть накриття теплиць, це плівка, крапельний полив, підкормка, все, живлення можна заказати в агротеремі. Переходимо на сайт і можете зразу все заказати. А як ми знаємо, що тепличне раніше саме дорогіше, ставимо теплички, накриваємо і буде у вас от такий помідорчик гарний. Перець в теперішній час.
Та в мене тільки такі вої по сімдесят гривень.
АГРОТЕРЕМ. Кріп скільки в тебе?
Кроп сьогодні сто вісімдесят, такий домашній сто сімдесят.
сто сімдесят.
Щавель сто двадцять.
Щавель сто двадцять, петрушка
Петрушка сто двадцять так само.
і кінза сто тридцять.
сто тридцять.
Як сезон шинковки, капусти, солення, так і ж і сезон буде посадки цибулі.
А на чесник яку ціну?
Це в роздріб, а так від вісімдесяти до ста десяти.
Такий менший. сто сорок.
На зиму беремо отакі фракцію більш меншу, середню.
Штучі, штутгарта дрібненький.
Зрозумів? І можете садити, не боючись, що застрілкує чи що. Я вибрав цього року радар, будемо дивитися на нього.
Кілограм, вона більша.
Розана. Мене питали за розану, є сто п'ятдесят гривень, дуже смачна. Розана, бачите? А Трой і радар це більш таких дорогших. Ну, і гарні, гарно родить, зимує. Такі цибульки ще тюльпанів можна взяти пані Ірини. Бачите? І головна реклама. Не красти. Є камера. Бачите, зверху є камера. І ще вам покажу красу. Як завжди, рубрика буде така про квіти. Мене ще попросили знати ціну, якщо знайду з Києва підписниця. Рододорн. Це кущик якийсь. Ну, скоріше всього, я його знайду сьогодні і скажу вам ціну. А тут такі є по двісті, від двохсот до тридцяти гривень, кущиками п'ятдесят, залежить, які, які сам кущик, чи великий, чи малий. Ось така краса.
Та, ну я гляну, яка вона. Вас чекає. А от тут вот, ті вот по п'ятдесят.
По п'ятдесят такі.
Ті вот, так?
І три ряда з квітами. Є асорті, є такі. Бачите, Черенкується, можна самим, самим посадити, розсадити, купити по горшику різних, посадити, на другий рік пустять вам пагони і пересадити. І буде такі вам для себе чи бізнес. Отож красиво. Ось така краса. Ті гарні хризантеми. Прямо букети продають, бачите. По двісті гривень.
Половиною така.
Така магнолія дві з половиною тисячі. Тут можна взяти туї. Туї є. З менших туї у вас по скільки?
Є по п'ятдесят маленькі, такі по сто двадцять.
І по сто двадцять трошки більше. А в горшках такі?
І по п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень такі. Найшов я в павільйончику, тут продається різне. Рододорм, кажуть, по сто сімдесят. Це все знаходиться в ряду, де можна купити саджанці груш, яблук, персиків, черешні, сливи, лохини від ста п'ятдесяти жимолотю. У нас кісткові двісті — двісті п'ятдесят, а яблука і груша від ста п'ятдесяти до двохсот, залежить від який рік. Чи рік, чи два мають. Є більші, є менші. І тому і ціна така. Залишилося два ще клієнти, продавці, які продають. Тільки одні на ринку це знайшов. І на цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові! Україні перемоги! Слава Збройним силам України! Ну а ви підписуємося, ставимо вподобайки, передивляємося мої відео, буду дуже радий і коментуємо, які у вас ціни. До побачення! Всього найкращого!